Наближаються новорічні та різдвяні свята, і настає час дарувати своїм близьким увагу та турботу.
Новорічний ярмарок аутлет містечка «Мануфактура» відкрито!
Запрошуємо усіх мешканців Києва та гостей столиці до нашого новорічного ярмарку.
Картини, іграшки, тарілки, горщики, горнятка, новорічні та різдвяні сувеніри, інші витвори українських майстрів прикрасять та подарують атмосферу свята будь-якій оселі, а аніматори та ведучі не дадуть сумувати ні дорослим, ні дітям.
У нас проходит выставка «Новогодняя ярмарка», где представлено очень много интересных творческих поделок, необычных, интересных. И самое главное, их немного, они практически в единичных экземплярах. Поэтому, если вы хотите удивить своих родных и любимых людей, Мануфактура всегда сможет вам предоставить такую возможность.
Різдвяна пора в мануфактурі – це поєднання приємного з корисним, відпочинку з шопінгом. Численні бутіки відомих брендів дарують унікальні знижки як на колекції попередніх сезонів, так і на нові моделі. Саме привід порадувати близьких новенькою сорочкою, стильною шапкою, теплою курткою чи й навіть шубою. А щоб малеча не нудьгувала під час покупок, для дітей уготовані майстер-класи та розважальна програма.
Помимо шопинга, на территории аутлет-городка «Мануфактура» расположены рестораны, кафе. Рядом есть кинотеатр «Мультиплекс», также есть боулинг. То есть те, кто устал от шопинга, всегда смогут найти себе занятия по интересам.
Аутлет-містечко «Мануфактура» знаходиться неподалік від Києва, тож часто мешканці столиці і передмістя приїжджають відпочивати в цей затишний європейський куточок. Гостям здалеку тут теж є де прихилити голову.
Для гостей Киева рядом с аутлет-городком находится гостиница «Мануфактура». И для гостей «Мануфактуры» предусмотрен пакет Shop and Stay, где предоставляются уникальные скидки, дополнительные скидки в аутлет-городке «Мануфактура». Пришел декабрь, а это значит, что ждут нас впереди праздники и День Святого Николая, и Рождество, и Новый год. И, конечно, аутлет-городок «Мануфактура» приготовил сюрпризы и подарки не только для детей, но и для взрослых. Поэтому каждый, кто к нам придет в гости, сможет найти для себя что-то, что удивит родных и близких.
Тож зима не привід сидіти вдома, це час дарувати тепло тим, кого любиш. Святкова атмосфера аутлет-містечка «Мануфактура» стане до вподоби кожній родині, а приємні ціни та подарунки ще й заощадять сімейний бюджет. Вихідні та свята в «Мануфактурі» – це куточок казки у вас під боком.